Він такий гарний.
Так, ану всі тихо.
Урок закінчено.
Присяду до нього.
Катя така дивна.
Це речі Макса. Я люблю Макса.
Ходімо погуляємо.
Йди геть.
Що тут робить собака? Що тут робить собака? Не знаю.
Дітки, йдіть сюди.
Що тут робить пес? Давайте собаку в колиску.
Куди будемо ховати пса?
Не знаю. Може, в дитячій кімнаті?
Я вигадав.
Ну й де?
Ні, це не підходить.
Тут ідеально.
Де пес? Понятно. Псу не буде там тісно?
Ми не знаємо. Па песик.
Це подарунок для пса.
Ця миска така гарна. Це для пса.
Дякую. Він голодний.
Ось корм.
Куди сховати корм?
Всім спати.
Що нам робити з псом? Не знаю.
В мене є секрет. В мене також. Який? Я кохаю Максима. Що? Але я також. Не треба битися.
Чому так голосно? Не знаю.
Дівчатка побилися.
Чому він так довго? Що ви робите?
Нічого.
Чому тут так голосно? Чому ви билися? Всі спати. Наша черга.
Що трапилося?
Дівчатка побилися.
Все добре у Софії. Як ви почуваєтеся?
В мене все добре. Мені дуже сильно
У Софії все добре. А у Каті вивих.
Що з рукою? Місяць по тому. Як гадаєте, чому вони побилися? Не знаю. Давайте дізнаємось. Я не буду. Я буду. Чому ви бились?
Пус, ми тебе кохаємо.
Я, мабуть, піду. Вони мене кохають.
Мені сказали, що тут пес.
Може, не треба?
Ні, треба. О Боже. Він може залишитись.
Вчитель дозволив залишити пса.
Це чудово.
Що ти хочеш?
Гамбургер.
Ви хочете гарбуз?
Я буду.
Я теж. Хто не може заснути? Я. Артем спить? Він спить.
Чому душ сам увімкнувся? Душ сам увімкнувся.
Тут також включено душ. Тук-тук.
Що сталося?
Там душ сам увімкнувся.
Я піду перевірю.
Він вимкнений. Але тут лужа. Тут також. Чому ви нас обманули?
Ну ми не обманювали.
Вставай, Артем. Там привид. Що? Ви що, жартуєте? Він і справді включений. Не розігруйте мене.
Це я вас розіграв. Як справи?
Жахливо.
Ми навіть не поспали.
Кому хто подобається з дівчаток? Я кохаю Софію. Не знаю. Я кохаю Мирославу.
Я теж не знаю.
Я йду. Чому? Нарешті.
Ти куди?
Я їду. Шкода, що ми не разом.
Ні. Ти що, закохався? Завтра останній день школи, тому потрібно пакувати валізи.